ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Смугастий рейс у сьогоднішньому випуску двобій між інспектором ДАІ та водієм. Ми розповімо, яку позицію обрати, якщо ви потрапили у неоднозначну ситуацію на зебрі. Ми вкотре нагадуємо, під'їжджаючи до пішохідного переходу, зменшіть швидкість. А якщо бачите на зебрі пішохода, зупиніться. Проте ми розуміємо, що всяке буває, адже несвідомих пішоходів значно більше, ніж зухвалих водіїв. Досить часто керманичів звинувачують у недотриманні безпечної дистанції між водієм та пішоходом. Теоретично ці цифри ніде не вказані, а от на практиці це гарний привід для інспектора ДАІ пошити вас у дурні. Неприємна ситуація для вас, як не дивно, може трапитися через галантного пішохода. Виявивши чемність на нерегульованому переході, він пропускає водія. Аж тут раптом, як завжди, недоречний помах жезлом. Але не варто хвилюватися. За правилами ніякої проблеми немає, хоча водій і мусив би пропустити пішохода, який уже стоїть на зебрі. Але за даних обставин не було створено перешкоди для безпечного руху пішохода. І тому причин для штрафу також немає. Тому, якщо ви потрапили у схожу оказію, інспектор вбачає у ній порушення, обов'язково зупиніть пішохода та внесіть його свідчення до протоколу. Але розвиток цієї події може бути інакшим. Наприклад, ви не встигли зловити вашого чемного пішохода, тому у протоколі його свідчень не буде. І за таких обставин теоретично ви порушник. Але не втрачайте надії, намагайтеся знайти свідків, які бачили, що пішохід вас пропустив. Якщо ж в цьому випадку не пощастить, обов'язково вкажіть свою версію в протоколі. Далі інспектор виносить постанову на штраф. Її ви можете оскаржити у суді. Тож візьміть на озброєння. Під'їжджаючи до нерегульованого пішохідного переходу, зменшіть швидкість, а щойно пішохід ступив на зебру, зупиніться. На дорозі ви водій, тому й на пішохідному переході мусите пропускати пішохода, а не він вас. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.